Будівельна компанія «Матла» з Україною в серці.
Хейо усім, хейо Тернопіль! Мене звати Вікторія, і я тернополянка, яка дуже сильно любить наше файне місто та файну погоду. Що ж, погода. десятого травня зранку до самого вечора у Тернополі небо буде вкрите хмарами. Вночі та вранці опадів не очікується. Вдень йтиме дрібний дощ, проте ближче до вечора він закінчиться. десятого травня хмарна погода протримається на Тернопільщині увесь день. Вдень, можливо, пройде дрібний дощ, але він закінчиться ще до приходу вечора. Хочу побажати усім гарного настрою, не сумуйте, скоро літо, подякувати нашим З С У, передати привіт всім своїм близьким та друзям. Слава Україні!
Будівельна компанія «Матла» з Україною в серці.